А далі ми ще робимо один. А, ні, рядочки, то да, то добре, але map um, enum uh, map. І сюди у нас іде функція line, яка е, да, string split. І тут е, запятою ми їх ділимо. А, end. Вот так. Да, можливо, я би хотів туди tuple, але, в принципі, напевно, похеру. А, да? Тобто у нас є от розпаршена, е, розпаршений рядочок, це наші. Це наші chords.